Тут моя мова, переживемо і цю годину. Тут моя віра, моя довіра Всесвіту, простору, серцю, Богу. Тут відчуваю, що точно сильна. Тут навіть зараз моя дорога.
Про особисті стосунки з війною розповідає гостям Центральної публічної бібліотеки поетеса Катерина Флекман. Вона презентує авторську збірку, яка починається цитатою одного з її віршів «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку».
А сусід випускає шістдесят ракет. А збірка, флагманським віршем якої став вірш якраз про кішку, яку я годувала ранком двадцять п'ятого червня, коли була здійснена перша е, масова атака ракетна на Україну. Це було шістдесят шість ракет. Цей вірш став першим з моїх віршів вірусним. Тобто його підхопила велика кількість читачів у соціальних мережах. Насправді вірш про, от навіть більше не тільки про наш досвід, а про досвід тих, хто нас рятує від цих ракет і для кого це щоденна праця. Мені хотілося щось особливе сказати для наших спеціалістів П П О.
Збірку віршів про події російсько-української війни жінка видала у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тут твори написані від двадцять четвертого лютого про військових, цивільних, про боротьбу, ненависть та надію.
Зараз дуже непростий час для всіх українців, зокрема і для письменників також. Коли розпочалася війна, нам всім було дуже важко, і ми всі шукали якоїсь підтримки, напевно, один в одного. Нам дуже болить те, що відбувається зараз в нашій державі, всім болить. І кожен її віршик просякнутий такою беззаперечною вірою в перемогу і вірою в Зе Се У.
Катерина Флекман родом із Хмельницького. Нині живе у Києві, де працює журналісткою та психологинею. Вірші пише з чотирнадцяти років, але до дві тисячі двадцять другого року ця справа була для неї лише хобі.
Я почала їх публікувати з третього березня. Це був перший вірш про те, про людей, які залишились на цей момент в Україні, про те, що ми насправді розуміємо, чому ми тут лишаємося. Мені хотілося підтримати своїх читачів, своїх друзів. Писала вірші майже щодня про ті події, які з нами відбувалися, тому що відбувалося багато. І кожен досвід ставав для нас першим. Досвід Бучі, досвід Ірпіня, досвід боїв, досвід Херсону і так далі.
Незабаром вийде друга частина збірки, яка, говорить письменниця, буде наповнена ще більшою ненавистю до ворога та вірою у перемогу України.
Я відчуваю твою дику втому, але ти в ній незалежна, єдина. Знаю, твоя невимовна туга сонцем засяє, дощем пролється. Тільки тримайся, моя країна, твоє мирне небо до нас повернеться.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.